Старобільська райдержадміністрація як була з партії регіонів і комуністів, то вона така і залишається. Тобто нічого не змінено після Революції Гідності в Старобільську, нічого не змінено. Ні одна людина, жоден, жоден високопосадовець, прокурор, суддя, податківці, всі залишаються на своїх місцях. Всі по сьогоднішній день. Тобто питання, ну, не скільки до президента, а скільки до його оточення, тому що одна людина, ну, не мо-, не може там все знати, все охватити. Але ми так вважаємо, що, по-перше, або нема політичної волі, по-друге, або тут е, все це закорумповано до такої стадії, що <laughs> просто так це питання не вирішується, або, ну, ходять думки серед населення Старобільського району і серед проукраїнської громади, що Старобільськ начебто планують здавати на цих, ну, для отримання реваншу на виборах, які будуть восени цього року. І при можливості отримання реваншу Старобільщина, як і Луганщина в цілому по кордон, буде здана до Л Н Р чи щось в такому плані. Ну, нам би не хотілося, щоб так було, але у нас немає чіткої відповіді, чому за більш чим рік ті посадовці, які сприяли проведенню референдуму, досі знаходяться на своїх містах. Новопризначеному голові Луганської військово-цивільної адміністрації Георгію Туки у нас поки що позитивне ставлення, тому що він чітко декларує про українську позицію. Як він буде працювати в подальшому, це будуть питання. Ми побачимо його декларування і його відношення до проукраїнської громади. Це з тієї позиції, як він буде робити, ну, очищення свого оточення, тобто держслужбовців, там, люстрація і тому інше, то, що декларується на кожних заявах і виступах президента України. От якщо він це буде робити, і ми це побачимо, ми з задоволенням підставимо плече і будемо в цьому йому допомагати. І ми так розуміємо, що з новопризначенням, так як він не виконуючий обов'язки, а призначений головою, то відповідно і всі глави держадміністрації, в тому числі і Старобільської держадміністрації, повинні написати заяви на звільнення.
І ось якщо після таких заяв голова Старобільської Р Д А третій раз перепризначиться на посаду голови Старобільської райдержадміністрації, тоді вже позиція нам буде зовсім незрозуміла, так як Старобільський, Старобільський був референдум одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року і без активної участі представників державної адміністрації Старобільської адмінресурсу провести такі заходи було б неможливо.